Всім привіт! Я думаю, що кожен чув про американські автомобільні аукціони, а от європейські, про них менше інформації, хоча їх теж досить багато. І сьогодні випала нагода трошки розказати, скільки може коштувати автомобіль на європейському аукціоні. Наприклад, ми цікавимося електромобілями, і зараз продається Renault Kangoo, пасажир. Аукціон буде завтра. Зараз є змога подивитися, його оглянути, порахувати, вирішити, скільки на нього ставити. От що в нас є, які дані. 2012 року перша реєстрація, третій місяць. Його ціна орієнтовно такого неушкодженого з пробігом 87 тисяч кілометрів, 8,5 тисяч євро. Вартість відновлення порахована німецьким експертом страхової компанії або якимось оцінщиком 22,5 тисячі. Звісно, за ці гроші ніхто його не буде відновлювати. Знаходиться він на півдні Німеччини. Що у нас по опису? Ну, давайте спершу фотографію подивимося. Такий автомобіль виглядає неушкодженим. Дуже більше по фотографіях з аукціону не скажеш, там про подряпини, про стан. Ну, тут видно, що помилка батареї, техогляд не проведений, чи там попереду техогляд і батарея на нулі. Пробіг підтверджується, як в описі, 87 тисяч приблизно. Номер кузова завжди зафарбований, замальований наперед, поки ви не купите, номер кузова не отримаєте, хіба можна просити, тоді вам можуть дати. Так, провести техогляд, повідомлення, салон, коврики, сидіння, ну, все відносно нормальному стані, не ідеальному, а може і в ідеальному, навіть як для 11-річної машини. Виглядає тут ціла, тут теж ціла, номери трохи видно, ОГ, Офенбург. Тут теж ціла. Це значить, нам показано попередні пошкодження, праве дзеркало, кришка, це дрібниця, і задній бампер. І тут, здається, крило ще трішки.
Під капотом. Ну і все. Згідно тут, значить, комплектація його, то додаткові опції. Схоже, що власник курив, бо замовлено пакет курця, клімат, стайл пакет, не знаю, що це. Заднє скло затемнене, па-па-па-па. Знову тут текстом написано, що права стійка пошкоджена, задній бампер, ну не пошкоджена, а просто там подряпане, і дзеркало. А тепер що з цією машиною не так? Пишуть, що різні активні помилки показує машина. Зокрема, проблема з БМС, тобто системою контролю батареї. Через це зарядка неможлива. І згідно з даними виробника сервісної станції, що з цими помилками потрібно міняти батарею. Схоже, що власник сказав, що це сталося через блискавку, бо тут зауваження, що перевірити, чи це дійсно було через блискавку або за високу напругу, неможливо, ну, оцінщик не зміг, і для цього потрібна додаткова перевірка. Коротше, вони нам кажуть, що батарею треба міняти, але є вірогідність, що, можливо, просто вийшло з ладу БМС або, можливо, якийсь модуль через блискавку або через високу напругу. Ще раз тут комплектація його і розрахунок запчастини. Кришка, яка 7 євро і батарея 21,5 тисяч євро. Нова реновська батарея. Ну, це нереальна ціна. Тобто вона може і реальна по якомусь каталогу. Але сумніваюся, що хтось її за таку ціну коли-небудь буде купувати. Далі список робіт, які потрібно зробити. Штекери повитягати, позасовувати. І сумарна вартість без з ПДВ вийде майже 27 тисяч євро.
Це все, що ми маємо про цю машину. Ну, в Україні вони починаються від 5 тисяч доларів, і вони причому ще можуть їхати. Їдуть, я впевнений, вони, мабуть, кілометрів 50. Тут взагалі в ній батарея всього 22 кВт години, і враховуючи, що їй вже 11 років і пробіг 87 тисяч, то, мабуть, якщо вона і жива, з неї теж там небагато лишилося. Тому, ну, не знаю. Мабуть, вона продасться там за 2000 євро. В принципі, машина не дуже цікава, бо дуже високі ризики і незрозуміло, що з нею робити. Наприклад, можна би поставити на неї 1500 євро. Була би доставка, там нехай грубо ще 1000 євро, там ну, не мито, а оформлення, там облік, нехай там 300 доларів. І сумарно це виходить, ну, біля 3000 доларів. Якщо пощастить, там за 500 доларів чи там за 1000 максимум її відремонтувати, вона вийде 4000 доларів і буде їздити. На авторія від 5 починаються, тобто виглядає ніби добре. Але якщо там дійсно міняти батарею, ну, можливо, можна поставити вже сучаснішу. Там, я не знаю, за 5, 6, 7 тисяч доларів. Треба подивитися, які реально ціни на авторія, і тоді, може, буде навіть непоганий варіант. Отже, завтра починається аукціон. Подивимося, за скільки вона дійсно продасться. Початок аукціону. Зараз грається Suzuki Swift. Suzuki Swift щось в'яло. По 10 євро докидають. І наступна якраз Renault Kangoo. Все, Suzuki продалися. Ну от стартова ціна вже 1050 євро на нього. На Kangoo. Нема до нього інтересу, прямо такої бійні, що всі по 200 євро накидають, не бачу. Ну от хтось 50 вирішив докинути. Все рівно, можливо, він навіть і за півтори продасться, чи за 1200, тобто нормальна ціна. Ну от почали по 10 євро накидати. 20 євро, 10 знов євро.
Когось, мабуть, заїла кнопка на десятці мишки. Думаю, що і до півтори не дотягне. 1300. Майже. Ну, буде по-любому 1300. Не буде? Мабуть, дійшло вже до межі. 1300. Ну що? 1320, 30. Ого, ого, ого. Ну все, значить, до 1500, можливо, таки дійде. 1370. Ще до цієї ставки додається комісія аукціону, ну тут це 100 євро всього. На різних аукціонах може бути по-різному. Машини можуть звозитися на одну точку, за це теж якісь комісії беруться. Зазвичай там до 500 євро може комісії набігати. Ну, в цьому випадку лише 100 євро. Так, ну схоже таки буде 1500, але 2000 точно не дотягне. Я думаю, що максимум півтори, може півтори з гаком, і на цьому вона продасться. Ну от, схоже, вже наближається до фінішу. Активність падає. По 10 євро. Це, звісно, не дуже серйозно. Подратувати хіба. Ну таки 1600 уже ціна. Значить, виросла від стартової ціни вже на 500 євро. Ставки. О, нова хвиля пішла. Хтось включився в бій. І зараз буде 1700. Ну, можливо, таки до 2000 дійде. Дивно, я думав, чесно кажучи, ця машина взагалі нікому не цікава. А все-таки стартова ціна майже вдвічі підніметься. За скільки ж вона продасться? Якщо брати 2000 євро, 1000 євро дорога — це 3000 євро в Україну, транспортування лаветою, ну плюс там 300 документи, розмитнення, брокер, перший облік, це, ну, 3,5 тисячі доларів з поточною ставкою.
Таки виходить 2000 буде на неї. Дивно, чому по 10 євро накидають. 1945. Все, продалася за 1945 євро, так як і прогнозували. Тобто в Україні це була би ціна близько 3,5 тисяч доларів за машину, яка не їде. З помилками БМС, з купою інших помилок і з висновком виробника чи сервісної станції, що батарея підлягає під заміну. Не знаю, вигідно, невигідно, мені здається, ризики значно переважають виграш в цьому випадку, тому ми на неї не ставили. Але попадаються більш цікавіші машини, які є сенс купувати. Так, 5000, 5500, 6, 6300, 7. Ну, от по 7500 їх уже дуже багато. Відкриємо один за 7500, десь всередині. Цей, наприклад. Так, 5000, 100 тисяч пробігу. З Німеччини був ДТП. Нічого не зрозуміло, в якому він стані. Схоже, не все з ним добре. Наступний. Київ. 140 тисяч. 5500. СОГ 62%. Батарея мертва. 70 кілометрів. Ну, навряд чи він, мабуть, хіба котити з гірки чи штовхати. 5500 в стані близькому до аукціонного. Ще один. Так само якісь проблеми з батареєю зразу на першій фото. 50% СОГ. Ну, 6 тисяч. Добре, хоч люди чесно пишуть. Цей 50% СОГ пройшов 70, тут пишуть 90, значить теж не дуже справи. 6300, 87%. Ну, якщо це правда, то це найдешевший автомобіль з більш-менш живою батареєю. Схоже, переобладнаний з вантажного. 7 тисяч. СОГ 58%. 7500.
Не зрозуміло, в якому стані. Ну, 7500. Ну, коротше, якщо 5-5500 напівдохлі батареї, то без батареї, думаю, 5000 може би і він коштував в Україні. Всім удачі, до наступного відео.